Пікнік на кожен місяць. Як вам таке? Виглядає як фабрика Віллі Вонки. Сподіваюсь, їм сподобається. Привіт, світ! Я вже приїхала у Львів, і в першу ж ніч, як я приїхала з відпочинку, вибухи, два шахеди, загинула одна людина. Просто це все стається дуже близько до нашого будинку, де я живу. Ми встали на тривогу, встали від вибуху, тому що не спрацював цей сигнал тривоги на телефоні, ну якось так вийшло. Ну, трішки стрес, але я жива, ви живі, і це вже люкс. Це не так і мало, коли ти живеш в Україні. От, я вам скажу, ставте собі якісь, знаєте, посильні цілі. От ви прокинулись сьогодні, це вже якби дуже добре. Типу, ви молодець. От, я молодець. Це вже файно. Це новий влог. Я приїхала, зараз буду що займатися львівськими справами. Мені прийшла посилка. Покідка до ветеринара сьогодні йде. Сьогодні в Покідки другий похід до ветеринара, тому що їй мають крапати крапельки проти бліх. Типу, ну таке треба зробити, хоча вона хатня, але все одно блохи, блохи є. Вони лізуть і в квартири, і з вулиці ти можеш їх проносити. Коротше, ми ніколи цього їй не робили, треба зробити. Сьогодні йду. Я просто хочу подивитись, як це зроблять лікар правильно, і я буду їй сама це робити, якщо треба. От, і вона так прикольно сама залізла в переноску, зараз я вам покажу. Сама зайшла, уявляєте, просто отак залізла і спить. Їй подобається. А знаєте, чого їй подобається переноска? Тому що ми виходили на тривогу, ну, в переноску її запихали, виходили зранку, і вона вилізла там на траву на вулиці, бо дуже довго була тривога, і їй так сподобалось на траві, вона почала її їсти, почала все нюхати, вириватися. Ми ще давали їй смаколики, щоб типу якось ця переноска асоціювалась менше з стресом. Я так зрозуміла, що їй дуже сподобалось, і вона вже сама залізла, типу така, виносьте мене ще, виносьте мене ще. А мені не хочеться, щоб вона знала, що там є світ, тому що мені здається, якщо вона знає, що там є світ, оце все природа, люди, коні, інші тварини, вона буде дуже хотіти вириватись. Типу, з хати, нявкати, під дверима стояти, не знаю. Ну, поки що нормально. Вона, до речі, дуже чемна. Вчора на тривогу ми виходили, там був кіт, породистий кіт. Я не знаю, що це за порода, але він так нявчав. Ой, боже, який добре, дивіться, ви що. Це мені там же ж порадили. Сказали, що коти дуже люблять ці штучки. І типу, щоб в неї було менше стресу. Знаєте, якось ці спогади перебити чимось хорошим. У мене така тактика виховання. <laughs> Так називається.
Ще. Бог ти мій, моя солодка. Так кричала в кінці, ричала. Пікнік. Піктак <laughs> з пакіткою. <laughs> Ти моя бубла. Кожної осені, клянусь, кожної осені я така куплю собі тренчик, куплю собі плащик, куплю собі якісь такі штанці, буду така вся old money, буду така вся aesthetic, в'язані оці светрики, yes, yes, yes. Також я кожної осені. Там ще одна така, тільки чорна і без флісу, ця на флісі. Дуже приємний одяг до тіла взагалі, це комфортик. Кожного року я собі говорю, що я буду оригінальна. От цієї осені я точно буду cozy, aesthetic, оці всі светрики, все буде красиво. І кожної осені я купую собі просто базу, бо кого я обманюю, все, в чому я хожу, це буквально різні худі, прості якісь фасони, прості кофточки, сорочки, все. Все, це мій максимум, це мій комфорт, це моя база. І там почався дощ. Осінь, осінь, вайб, люди, осінь. Якщо ви не зрозуміли, це я тільки що оновила собі повністю гардероб на осінь. Мені більш нічого не треба. Гумові чоботи. Я хочу гумові чоботи. Гумові чоботи – це вже, знаєте, найвищий рівень львів'янства. Мати гумові чоботи. Дуже хочу цього року купити собі. Коли я приїхала вчитись у Львів і побачила, що в місті люди ходять в гумових чобітках не лише на город, в ліс чи щось таке, а вони просто це стилізують, коли, наприклад, погана погода, коли багнюка, тут реально дуже часто така тема є. Я здивувалась. І от на десятий рік життя у Львові я така, я теж хочу гумові чобітки, в яких я буду ходити в магазин, треба вийти, багнюка, дощ, на йогу, на тренування, чи я так мотиляю руками, <laughs> я не знаю. Ну, ви зрозуміли, дуже потрібна штука. Я така рада, що я нарешті їх купила, я подивилась на них, я зрозуміла, боже, мені так вас не вистачало для життя у Львові. Я така спочатку хочу рожеві, хочу жовті, хочу якісь салатові. І, в принципі, все, на що вистачило моєї сміливості, це Сині. Я трішки засмутилась з того, що мені не вистачило сміливості замовити от якісь такі рожеві, якісь такі приколдесні. Я така, добре, сині – це мій максимум. Але зараз я зрозуміла, що я би хотіла бордові. Я би хотіла якісь такі вишневі. Ну, я таких не знайшла. Коротше, але з цими чобітками така історія, я зараз вам її розкажу, така історія, що, ну, взагалі. Якщо ви зайдете в YouTube Shorts, там є відео, історія про те, як я одного дня вирішила піти, власне, у Львів, шукати ці чобітки, пішла на ринок, пішла в форум, ніде взагалі нічого не знайшла, нема навіть приблизно ніяких варіантів, які можна було б приміряти. І, коротше, йде по форуму жінка, одна єдина жінка, тоді була якраз погана погода, в гумових чобітках, таких яскраво-червоних. І я така: добрий день, підкажіть, будь ласка, звідки у вас ці чобітки, що це за бренд? Коротше, я її зупинила, вона тако підняла ногу два рази, я сфотографувала бренд. І, коротше, це виявився український виробник, вона сказала, що вони в неї дуже довго. І я така: вау, клас, дякую. І потім ця вся історія здалась мені дуже прикольною. Я вирішила зробити шортс про те, як я йшла, як я не знайшла, як я зупинила жінку. Ну, коротше, подивіться в YouTube шортсах, що тут багато говорити. І дивіться, що сталося. Я щиро думала, от я розумію, що це лише мої сподівання, що це лише мої очікування, мої бажання, але я щиро сподівалась, вірила, надіялась, що бренд побачить мене, тому що в Тіктоці відео зібрало п'ятдесят тисяч плюс навіть переглядів, море збережень, люди купують ці чобітки в коментарях, тобто дуже класне відео вийшло. Я розумію, що я не блогер-мільйонник і так далі, бо в них там співпраці із дуже такими, ну, відомими блогерами, але Тікток в них абсолютно неактивний, і мені здається, я шуму навела, і, типу, це дуже прикольна історія. Ну, погодьтесь, історія реально прикольна. Бренд подякував мені в коментарях, написав мені сердечки, приємно. Мені хотілося, я ну, ну збрешу, якщо не скажу, що мені хотілося якоїсь знижки хоча б, чи якоїсь згадки, чи щоб моє відео забрали їм на сторінку, чи, я не знаю, співпраця, це, ну, найвищий рівень цього всього. Мені би хотілося. Я це зробила не з просто якихось таких цілей. Мені здалась прикольна історія, все так співпало, відео реально дуже вайбове, дуже осіннє, воно так все в тему, осінь скоро, всі, ну не всі, але багато хто шукає гумові чобітки. Ну, коротше, мені просто подякували, я це все замовила сама за свої кошти. Що сказати? Отакі чобітки. Поки що вся моя блогерська кар'єра, вся моя блогерська кар'єра – це відмови. Отак я вам скажу. Я багато не розповідаю, що відбувається поза кадром, але відбувається і багато всього. І поки що це відмови. Але я не здаюсь.
Я розумію, що бізнесам треба заробляти, вони не можуть всім дарувати якісь свої речі чи робити знижки. Це просто мої очікування були, якими я просто ділюсь з вами. Просто, знаєте, так, по-людськи, що це могла би бути дуже прикольна історія, яка би далі продовжувалась. У мене стільки було ідей, якби можна було ще обіграти ці чобітки, що з ними зняти. Коротше, в мене часто така тема, що я дуже багато всього генерую, різних ідей, щось таке придумую, але я наче не знаю, як себе, типу, втикнути, як себе втикнути в цей простір, <laughs> в цей інфопростір. Ну, така історія, зате маю що вам розказати. Гарненькі чобітки, ну, виглядають вони, типу, через колір доволі звичайно, я би сказала. Ну, не ризикнула я купити якісь рожеві, такі синенькі. І тут дуже прикольно те, що є така шкарпетка. Якщо, типу, холодно, ти її чик, і з шкарпеткою ходиш, а якщо не хочеш, можеш без. Як вам таке? Такий огляд? Хоп-хоп. А? Прикольно, що є оці штучки, тому що з ними набагато тепліше. Ну, приколдесні. Не знаю, довжина, я не впевнена. Можна було або взагалі довгі, аж сюди, або взагалі короткі. Оце щось таке середнє. Ла-ла-ла-ла-ла. А друга розпаковка – це взагалі прикол. Я хотіла собі знайти якісь трекери звичок, тому що мені треба відслідковувати свої звички, я хочу деякі нові звички принести в своє життя. І я, коротше, вирішила шукати якісь планери і не дуже дорогі, щоб були зі звичками. Що я знайшла? Я знайшла отаку основу. Тут, бачите, на дві пружинки. І до цієї основи ви можете купити наповнення. Я купила собі оці трекери звичок, дуже мені подобаються. Як легко все зрозуміло на кожен місяць. Тут пишете місяць, тут пишете звичку і собі відмічаєте, зробили ви це чи не зробили протягом всього місяця. Тут на рік я взяла одразу на два роки. Дуже мені сподобалося це наповнення. І ви, типу, можете його бачити, тут два таких прокола, ви можете собі сюди його отак чик додати. Типу, зібрати своє наповнення, яке вам треба. До речі, сьогодні йду зі своєю коліжанкою в Стрийський парк на піктак, тому що в мене був день народження, до речі, це я двадцятип'ятирічна, до вас це вже говорю на влог вперше. Ой, мені так подобається. Йдемо на піктак проводжати літо і святкувати мій день народження, власне. Я приїхала трішки раніше, чекаю Танюшу, і знаєте, куди я приїхала? Ну, здогадайтесь тако, тако, подумайте, тако, подумайте. Нуль відео, коли я розказую про Чізбейкері і показую, що я там їм. Чізбейкері. Я приїхала в Чізбейкері, це нове, що на Вітовського, і тут, до речі, так гарно зараз. Я скільки вчилась В університеті я жила на Сахарова, і там постійно проходила повз трамвайне депо. Тут так все було стрьомно. А тут зробили зараз дуже гарно, газончики. Це все відреставрували. Як завжди, знаєте, цей прикол, коли ти йдеш з школи і в школі починається ремонт. Це щось те саме в мене по відчуттях. Я взяла з собою килимок, і ми або приляжемо, підемо в парк, тому що сьогодні прекрасна погода, такі останні подихи літа. Візьмемо якусь їжу, тут, до речі, є пасти і піци ще, дуже в них смачні. Отак ще покажу доріжки, газончики, парковка, там зробили ще цей другий заклад, який я постійно хожу, Black Honey. Тут дивіться, який гарний газон, як він виглядає яскраво. Боже, яка краса. Стою, просто знімаю газон. А я вам скажу, що гарний газон – це дуже дорого. О! І вміти зробити гарний газон – це, ну, нічого собі так. Тому милуємося. Милуюся, дивуюся. Виглядає як фабрика Віллі Вонки. <laughs> Прикол, хочете? Купила я якось в доставці Сільпо, замовила гречку. А мені прийшла зелена. А ну чекай, покажи. Дивіться, зелена гречка, вона така несмачна взагалі, вона якась необсмажена, якась сира. Я принесла її в Стрийський парк, ми з Танюшею зараз будемо, ну що, годувати пташок.
Ми такі щасливі, це просто у нас є.
Та, такий, такий класний момент, реально, щось з дитинства. І ми такі, давай я зніму це на влог.
Так, якщо ви думаєте, що ми тільки в одну годівничку, то ми плануємо знайти.
Та, ми ще потім пошукаємо. А я подумала, ну що її викидати? Якось мені так шкода таке викидати. Ну серйозно, все одно, що хліб.
Подумала.
І от я принесла в Стрийський парк годувати стрийсько-паркійських пташок. <laughs> Сподіваюсь, їм сподобається.